Доброго дня, Україно! Ми з вами знаходимося у колі тварин, там, де знаходяться наші собачки у тринадцятому коридорі тропи Серафима Саровського. Ось наші прекрасні собачки. Так, і ось для них їжа. Зараз будемо її насипати. Так, беремо паломник і вперед. Так. Так, всі по своїм місцям. Так, косточки, різні смакоти для песиків. Так, все, перший пішов. Так, даємо нашим хлопчикам. Так. Так, тепер переходимо до наших дівчаток. Так, о, бачимо і багато сердець, і лапки. Така дуже потужна їжа. Ага, овчарик окремо стоїть. Ладно, тобі окремо тоді дамо. А тоді... Так, зараз. Так, оп. Так. Так, а ну пробуємо Наташі Мохові дати. Оп. Так, і... Так, це у нас для водички кастрюлька. І зараз ми даємо світляшки, потім Сарі Саковні. Так. Так, вперед. Так, тепер кухня поїхала до Сари Саківни на паломницьку кухню. Так, так, так. Ось. Чекає, бачимо. Так, Сара Саковна, зараз. Давай свою эту. Як там? Ой, кастрюлечку. Отак. Так. По-армейски. Раз. Два. І три. Так, все. Будь ласочка. Так, все скамеечки. Це все ми струшуємо. Так, на Сара Саковна ще тобі от сюди добавочка. Бо тебе завжди об'їдають, то щоб ти вже як слід наїлася.
Так, ми бачимо, дивна погода, прекрасний настрій в наших собачок. Так що ми, коли з тваринами в єдності, то тварини теж радують нам і своєю поведінкою, і відвагою, і прив'язаністю, бо вони звикають до людини, що бачать, що людина за ними слідкує і переживає за ними, вони віддають теж свою увагу і любов. Так, що я вам ще хочу побажати? Щоб оці дивовижні, прекрасні дні ви, поки літо, е- відтворювали своє здоров'я. Бачимо, як Наташа Мохова потужно копає ямку, як бульдозер маленький, як маленький катерпіллер. Бачите, яка потужність. Так, і щоб потім у прохолоді сісти і радісно посидіти. Тож, бачите, як багато що робиться нашими руками, Бог через нас діє, то ми всі з вами потихеньку робимо ту справу, на яку поставив нас Господь. І обмінюємося енергіями з іншими людьми, обмінюємося ресурсом, і тоді все в нас наладиться. А поки літо, що я спочатку хотів про що сказати, щоб ви відновляли своє здоров'я, якщо є можливість бути біля річки, хто біля моря, і е, давати відпочинок своєму тілу, бо ми багато працюємо за комп'ютерами, багато працюємо у е, квартирах, і е, через це фактично і цей, і е, е, цей стовпчик наш, е, е, під, е, під дзвіночок, і е, цей, і м'язи, і рамена, і ноги, руки, вони не встигають відпочивати, бо ми е, нерухомо сидимо біля комп'ютера і постійно хочемо щось е, винайти для того, щоб е, бути корисним або щось е, зробити для того, щоб себе якби вмикнути у цей світ, стати неот'ємлемою частиною цього світу, і тому ми багато шукаємо, багато дивимося, багато аналізуємо, переосмислюємо і таке інше. Тож відновляйте своє дорогоцінне здоров'я, бо коли людина захворює, так, то тоді вона вже готова і всіякі ресурси, гроші, все платити для того, щоб відновити здоров'я, а ми бачимо, що не завжди це буває так легко. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський, тринадцятий коридор Тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.